Щоб Україна перемогла і щоб Путіна не було.
Так, п'ятирічний Тимофій Компанієць пояснює своє бажання допомагати Збройним силам України. Хлопчик каже, що малює картини і збирає гроші для військових.
Казав, що ем, ідіть сюди, купляйте е, будь-що за будь-які гроші, і, а гроші йдуть на З С У.
Серед тем, говорить, найбільше любить малювати військову техніку та комах.
Малювати всякі танки такі українські, і е, жуки, скорпіон, і сороконожки, і жуко, жук-рогач.
Ініціювала виставку та продаж робіт мама хлопчика Яна Компанієць. Каже, зібрала картини, намальовані ним за два роки відвідування мистецької студії.
Така ініціатива в нас виникла, коли всі збирали кошти, і він теж хотів, але не знав як. Він, ми ж дивилися і новини, і все. І потім я дивлюсь, а стопка робіт у нього більше і більше, і дуже багато, і немає де в квартирі вже їх складати. Ми й дарували на свята рідним. А потім я кажу: Тимофій, а давай якось твої картини, можливо, продамо, зберемо кошти, і теж відправиш і здійсниш свою мрію.
Продати вдалося п'ятнадцять картин сина, розповідає пані Яна. У їхній сім'ї, каже, постійно говорять про війну та українських військових.
Зібрали ми дві з половиною тисячі, там майже і двісті гривень ще нам прислали на карту. І ми всі відправили в дії в армію дронів. Наші діти не збирають на вбивства, я йому це завжди наголошую. Наші діти збирають гроші за життя, за їхнє життя, за життя їхніх батьків, дідусів, татусів, мам, щоб більше людей повернулись живими.
Продавати картини хлопчику допомагала його викладачка з мистецької студії пані Юлія. Дівчина розповідає, що Тимофій з нею займається з трьох років.
Він був одним із моїх перших учнів дошкільнят. І я знаю, що Тіма займається і кінним спортом, і там тенісом, футболом, спортом, ну тобто дуже багато всього. І мистецтво – це те, що його розкрило трошки з іншого боку.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.